Вона чекала, рахувала видох, вдох. А він воскрес, воскрес у світлі, в духовнім світі став переполох. А дьявол знав, продумав все детально, гординю, ненависть і заздрість всю зібрав. Старався болю причинити максимально. В захопленні він суть не розгадав. Всі слуги смерті жадно все чекали, тріумфу ждали, цілі досягли. В захопленні своїм не здогадались, для чого Ісуса на Голгофу привели. В своїй інтризі злоби і сумніву готуя лиця, ролі і місця, наповнені жадоби, смерті і гніву, не передбачили свого кінця. Губитель душ людських навмисно строїв плани. Він думав, що ідея із Христом його. Але Господь свої звершає плани, смиряє душу і підкоряє плоть. Він знав давно, що будуть пересуди, він знав про біль і зречеться, як Петро. І знав він, скільки срібняків в Іуди, та не змінив він наміру свого. Христос готовий був пройти свою дорогу, завершивши, для чого був прийшов, здійснити, щоб для людства перемогу, щоб вічність нам відкрилася з Христом. Пішов на хрест, щоб посоромитись публічно, коли стікала кров із цвяхів і хреста, сміялась смерть і в запалі істерично, не розуміючи ще задуму Творця. І все притихло, наче причаїлось. І в той момент, коли Христос сказав: «Отець, я в твої руки віддаю мій дух», звершилось, відкрилось всім, що хрест початком став. Розрушивши ворога страшні сумні плани, і смерть в могилі стримать не змогла. Воскрес Ісус Звершивши перемогу, народжений він був, щоби спасти людей від зла. Збентежене лице у смерті. Вона чекала, рахувала видох, вдох. А він живий, він торжествує в світі, воскрес із мертвих наш Ісус Христос. Амінь.